Ідіоти! Так критично і небагатослівно президент прокоментував ідею росіян про часткове припинення вогню. Мова йде про другий етап переговорів у Стамбулі і пропозицію росіян після зустрічі припинити вогонь на 2-3 дні. Аргументували це окупанти можливістю забрати вбитих з поля бою. Насправді ж, вважає Володимир Зеленський, щоб відтягнути санкції з боку США. Саму ідею президент описав як абсурдну, бо, цитую, «в принципі, припинення вогню треба для того, щоб вбитих не було». Також Зеленський наголосив, і з того моменту, як США дали сигнали щодо повного припинення вогню, минув уже третій місяць, і Україна це рішення підтримала. Тепер, зі слів президента, треба, щоб дотиснули русських.
І вони цим, вибачте за таке слово, вони годують цим, годують американців, щоб ті пролонгірували свої рішення щодо введення санкцій. Тому для нас дуже важливо ще раз підкреслити, як на останній нашій розмові з президентом Трампом, що якщо в цей раз Стамбул буде щодо припинення вогню не рухатись вперед, то повинні бути сильні кроки від Штатів, передусім пакет санкцій.
Друзі, і це ж ви пам'ятаєте, ті кілька разів, коли росіяни оголошували про одноденне чи кількаденне перемир'я, вони самі ж його і порушували. Ані штурми на фронті, ані шахедні атаки цивільних не припинялися назовсім. Тож, чи варто вірити терористам зараз? Напишіть свої думки у коментарях і не забудьте також про підписку, лайк, дзвіночок. Я продовжую випуск новин. Медведєв дав чітко зрозуміти, що Путін у мирі не зацікавлений. Американський сенатор Ліндсі Грем, який займається розробкою санкцій проти Кремля, прокоментував останні заяви екс-президента Росії. У соцмережі X політик привітав його із рідкісним проявом чесності з боку російської пропагандистської машини. Грем написав, що вдячний за те, що Медведєв дав чітко зрозуміти світові, що Путін і Росія ані трохи не зацікавлені в мирі. На своїй сторінці у Телеграм нині заступник голова Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв, який славиться своїми скандальними і подекуди нецензурними заявами, написав, що останні переговори у Стамбулі росіянам насправді були потрібні не для компромісного миру на вигаданих нереальних умовах, а для якнайшвидшої перемоги Росії. Росія бажає змістити лінію фронту, захопити більше українських територій і не йти на реальні переговори. А це неминуче викличе загострення бойових дій на фронті. Так вважають у Американському інституті вивчення війни. Також наводять дані щодо активності окупантів на Сумщині і їх бажання наблизитися до обласного центру. Терористи сунуть вперед на трьох напрямках, намагаються дійти до обласного центру впритул. Зокрема, важкі бої тривають у районі села Юнаківка. Українські оборонці відбивають ворожі виступи, які здебільшого складаються із малих штурмових груп окупантів і мотоциклістів, а також далекобійної артилерії. Цієї доби на фронті відбулося 142 бойових зіткнення, найбільше на Покровську – 64 та Новопавлівському напрямку – 22. Згідно даних аналітичного порталу Deep State, ворог має просування вперед у чотирьох населених пунктах на Донеччині.
У Марковому, Часовому Яру, Одрадному та Андріївці. Ворог 3300 разів бив ударними дронами по позиціях наших військових, скинув майже 140 кабів. У відповідь сили оборони змогли уразити 10 районів зосередження особового складу та озброєння Росії, 4 пункти управління, півсотні артустановок, а ще систему ППО ЗРК Тор М3 на півдні.